Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил та від вашої душі. Будьте мудрими, відпустіть осуд. Слухайте, ну що це таке? Це вже, мабуть, третій раз про оцю справедливість, яку ви шукаєте. Ви нібито хочете покарання якимось своїм ворогам, недругам. Але вам постійно кажуть: відпустіть, відпустіть це, відпустіть це, дайте це, ну, вищим силам, вони самі правосуддя вчинять над тими, хто живе не по правді. Так, тому вам не потрібно про це турбуватися, відпустіть це, будьте мудрими. Цікаво. Буквально вчора точно була ця карта. Так, ну що тут? Що тут нам хочуть розказати цього разу? Ну, дійсно, ви в таких енергіях дуже гострих. Ви готові йти зараз і чинити правосуддя, як ви вважаєте, розправу якусь. Але вам кажуть, будьте мудрішими, залиште це. За вас це вищі сили зроблять. Ось, подивіться, Єрофант виходить. Вищі сили самі це зроблять. Це правосуддя вчинять. Ще вам кажуть, ще вам кажуть. А ну зараз в мене тут різні думки такі виникають. Ну, ще вам кажуть, що в вашому оточенні і навіть в родині, можливо, вашій, десь якась нещирість може бути. Хтось когось обманює. Тут навіть, можливо, програється так, що хтось приховує від іншого свої прибутки, ну якось так. Тут щось таке, в такому плані. Ну тут будьте уважні, вам тяжко, ви, напевно, це підозрюєте, ви це знаєте, відчуваєте, вам тяжко це сприймати, тому що ви взагалі-то в імператорських енергіях людина, яка самодостатня, яка сама здатна вершити долі, яка сама приймає рішення, сама, ну, свій статус отримала, заробила його. І так, щоб вас хтось обманював, ну це якось зовсім уже. Далі показує, що ви... Угу. У вас такий дійсно тяжкий стан. Якийсь і фізичний, і моральний, просто біль великий. Так, але вам кажуть, що прийде якесь прояснення цій ситуації, якесь рішення ви приймете, прийде прояснення, ви знайдете гармонію, ви заспокоїтеся. А щоб знайти цю гармонію і заспокоїтеся, я повертаюся знову до цих карт. Будьте мудрими, відпустіть всі свої болі.